70 дівчаток віком від 6 до 13 років протягом дня демонстрували свою підготовку на обласному чемпіонаті з художньої гімнастики. Виходили учасниці по черзі і під пісню Жанни Агузарової "Жолтые ботинки" виконували важкі гімнастичні вправи. За словами Юлії Бориско, слідкувати за кожним рухом будуть пильно. Критерії відбору кращих суворі.
Оцінюється техніка виконання, помилки, оцінюється артистичність, оцінюється музикальність гімнастки, хореографія і елементи трудності тілом виконані.
Кожна із дівчаток намагалась виконати всі елементи правильно, але не у всіх виходило. Хвилювання давалося взнаки. Та головне, що ніхто з цього приводу не засмучувався. Кажуть, якщо цього разу не вдасться досягти гарного результату, це відбудеться наступного. Адже у кожної з цих юних грацій амбітні плани.
Стать чемпионкой мира и ездить в разные страны, выступать там, занимать первые места.
Я хочу стать тренером.
Головний суддя змагань зауважила, що учасниці, які пройдуть достойно етап відбору, будуть зараховані до збірної Чернігівської області і вже зовсім скоро представлятимуть Чернігівщину на чемпіонаті України з художньої гімнастики.